Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво. У віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Льодохід – коли тане крига і рухається за течією. Проталини – явище ранньої весни, коли з'являються місця, де відтаяв сніг. Повінь – коли вода виходить з берегів і розливається навколо річки. Перша гроза – атмосферне явище, коли між облаком та землею виникають електричні розряди молнії, які супроводжуються громом. Течуть струмки. Весняна крапель. Коли талий сніг з дахів та дерев падає краплями вниз або з бурульок. Весняні явища живої природи. Цвітіння квітів та дерев. Ось розпускаються бруньки на деревах. Поява комах. Приліт перелітних птахів.
Сокорух у рослин. Поява листя на деревах, кущах. Спів птахів. Прокидаються тварини після зимової сплячки.
Рослини на нашій планеті мають дуже велике значення для всіх живих організмів. Для когось це їжа, для когось домівка, для когось ліки. Вони просто необхідні для того, щоб ми з вами мали змогу дихати. А як ви гадаєте, чи можливе життя на планеті Земля без рослин? Звичайно, ні. Природа пропонує нам безліч дарів, і серед них лікарські рослини, які використовують тварини і люди. Кращих ліків, ніж трави, на світі немає. Навіть тварини про це знають. Коли собака або кішка захворіють, вони тікають у ліс. Там знаходять потрібну травичку, їдять її та незабаром одужують. Ще з давніх давен люди знали і використовували цілющі властивості рослин. В наш час лікарські рослини широко використовуються у медицині. Сушені трави, настоянки, таблетки і мікстури. Ви вже знаєте деякі рослини нашого краю, а чи відомі вам лікарські? Сьогодні до нас в гості завітав лікар пілюльків, який хоче вас познайомити з деякими лікарськими рослинами.
Добрий день, любі діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з деякими лікарськими рослинами. Спробуйте відгадати мої загадки. Готові? Отож, перша загадка. Він тобі в нагоді стане, коли матимеш ти рану. Його листочок приклади і про біль забудеш ти. Так, це подорожник. Якщо хтось впав і поранився, подорожник використовують для загоєння ран. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Ромашка. Якщо у вас болить животик, на допомогу прийде чай з ромашки.
Серед іншої трави фіолетові квітки, а зелене кругле листя, хоч гірке воно на смак, все лікує, як мастак. Так, це шавлія. Якщо розболілися зуби або горло, полоскання відваром шавлії буде якраз доречним. Наступна загадка. Хоч і страшенну назву має, та нікого не ображає, не вступає зі звіром в бій жовта квітка зверобій. Це ліки від дев'яноста дев'яти хвороб. Його настоєм лікують хворобу шлунку та кишечнику. Немаленький він на зріст, має він цікавий хвіст, за одежу він чіпляється і нелегко відривається. Так, це лопух. Якщо потрібно оздоровити та зміцнити волосся, просто необхідний відвар з кореня лопуха. Слухайте наступну загадку. Не гаряча, а пече. Хто торкнеться, той втече. Дуже злюча ця трава. Що ж це, діти? Кропива. Кропива – це лікарська рослина, яка здатна зупиняти кровотечу. Рано-рано навесні виглядають з-під землі жовті квіти золоті, лікувальні, запашні, і листочки дивні мають, то холодять, то зігрівають. Так, це мати й мачуха. Якщо ти застудився чи маєш кашель, допоможе відвар з мати й мачухи. Слухайте наступну загадку. В квітнику і на городі скрізь ці квіти у нагоді. Вони справжню силу мають, від хвороб допомагають. Помаранчеві квітки звуться діти нагідки. Полоскання горла настоянкою лікує ангіну. Давайте разом повторимо назви. Подорожник, ромашка, шавлія, зверобій, лопух, кропива, мати мачуха, нагідки. А зараз давайте зіграємо в гру «Зелена аптека». Потрібно серед зображених рослин знайти та назвати лікарську рослину. Будьте уважні.
Так, це зверобій. Вірно, це шавлія. Ну, звичайно ж, лікарська рослина – це ромашка. Мати-мачуха. Кропива. Молодці, діти, ви все добре запам'ятали. А ще сьогодні ми зробимо аплікацію з ватних дисків та кольорового паперу. Ромашка.
Фото. Що ми тут бачимо? На фото ми бачимо рослини. Рослини є скрізь, і на вершинах високих гір, і в глибинах океану. Серед них і крихітні мохи та величезні дерева. А чи знаєте ви, навіщо потрібні людині рослини? В чому їх користь? В першу чергу важливість рослин полягає в тому, що вони роблять кисень. А як ми знаємо, людині та іншим живим організмам, що живуть на землі, кисень просто необхідний для дихання та життєдіяльності. Рослина вдихає вуглекислий газ, а виділяє кисень. Таким чином вона працює безперебійно з тої самої миті, як сонячний промінь торкнеться її поверхні.
Рослини очищують повітря нашої планети від пилу і шкідливих речовин, що потрапляють в повітря від транспорту і промислових підприємств. Вони пом'якшують літню спеку, рятують нас від палаючого сонця і сильних вітрів. Рослини захищають ґрунт від пересихання і перезволоження, затримують на полях сніг. Рослини оздоровлюють повітря. Рослини виділяють речовини, які здатні стримувати розвиток шкідливих хвороботворних бактерій і мікроорганізмів. Рослини зменшують шум міста. Рослини цілюще впливають на психологічний та емоційний стан людини. Прогулянки по парках, лісах і полях допомагають нам придбати стійкість до фізичних і емоційних навантажень і уберігають нас від стресів. Рослини – це будівельний матеріал і матеріал для виготовлення різноманітних меблів та інших виробів. Навіть померлі рослини приносять користь. Перегнилі залишки рослин удобрюють ґрунт. Як вважаєте, а чому деякі рослини називають лікарями людини? Тому що є спеціальні лікарські рослини, які допомагають нам позбутися від багатьох хвороб. Ось скільки багато користі приносять нам рослини. Пограємо з вами у дидактичну гру, якої рослини не стало. Умови гри наступні. Перед вами є п'ять лікарських рослин. Давайте розглянемо, які. Як називається ця рослина? Календула. Це в нас мати й мачуха, чистотіл, кропива та кульбаба. Добре. Вам необхідно буде заплющити очі. В цей час одна з рослин зникне. А коли я вас спитаю, якої рослини не стало, вам буде необхідно відкрити очі та сказати, яка рослина зникла. Заплющте очі. Якої рослини не стало? Так, це кульбаба, вірно. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Календули, молодці. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Кропиви, молодці. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Мати й мачухи, вірно. Заплющіть очі. Якої рослини не стало? Чистотіла, молодці. А якщо ми з вами поглянемо на лікувальні властивості деяких дерев, погляньте, як називається це дерево? Це дерево називається береза, правильно. А що нам дає берізка для ліків? Берізка дає нам бруньки, листочки, гілочки та, звісно, березовий сік. Вірно. А чи знаєте ви, що лікують березовими бруньками? Відваром березових бруньок лікують такі хвороби, як ревматизм, атеросклероз, екзему, ожиріння та навіть авітаміноз. А чи знаєте ви, дітки, коли збирають березовий сік? Березовий сік збирають навесні до розпущення листочків. До речі, березовий сік теж має лікувальні властивості. Він діє як кровоочисний засіб при захворюваннях шкіри, ангіні та анемії. Як гадаєте, а чим буде лікувати нас дуб? А дуб нас буде лікувати своєю корою. До речі, дітки, кора дуба має протизапальний, антимікробний та противірусний ефект.
А яку дію мають ягоди горобини? Ягодки горобини мають в'яжучу, послаблювальну, сечогінну, жовчогінну та потогінну дію. А що лікує липовий цвіт? Липовий цвіт має протизапальну, жарознижувальну, потогінну та відхаркувальну дію. А тепер пограємо з вами у дидактичну гру «Лісова аптека». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки дерев. Вам необхідно сказати, що це за дерево та які його частини мають лікарські властивості. Як називається це дерево? Це дерево називається береза. Які його частини мають лікарські властивості? Лікарські властивості мають бруньки березові, листочки березові та березовий сік. Як називається це дерево? Це дерево називається горобина. Яка його частина має лікарські властивості? Ягоди горобини мають лікарські властивості. Як називається це дерево? Це дерево називається дуб. Яка його частина має лікарські властивості? Кора дуба має лікарські властивості. А це дерево як називається? Це дерево називається липа. Яка його частина має лікарські властивості?
Липовий цвіт має лікарські властивості. Молодці!
Цілющими властивостями володіють різні частини рослини – листя, коріння, квіти, плоди. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Шипшина. Шипшина багата вітаміном С. З ягід виготовляють цілющі відвари. Чай із шипшини покращує роботу серця. Ромашка. Зварені в окропі квіти застосовують для лікування простудних захворювань, як протизапальний засіб від болю в шлунку, відваром промивають очі та рани. Липа. Квіти ефективні при простудних захворюваннях. Крапива. Відвар з крапиви поліпшує роботу серцевого м'яза, при пораненні прискорює зсідання крові, допомагає у профілактиці простудних захворювань. Подорожник. Листки рослини прикладають при опіках, укусах комах, свіжим соком лікують рани. Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя, використовують як і заспокійливий та снотворний засіб. Зверобій. Це трава від дев'яноста дев'яти хвороб. Допомагає при лікуванні запалень нирок, лікує розлади шлунку, використовується при неврозах та безсонні. Калина. Рослина багата на вітамін С. Соком лікують простуду, ягоди калини понижують тиск. М'ята. З неї готують заспокійливі чаї. Приймають у вигляді настоїв при безсонні, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Будьте усі здорові, живіть в гармонії з природою.